Головне завдання, яке ставили організатори конференції, це донести до майбутніх молодих підприємців ідеї нового типу підприємництва, що ґрунтується на відповідальному ставленні до використання як і природних, так і людських ресурсів. Організатором заходу стало Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації. Обговорено проблеми виконання обласної комплексної програми «Родина і молодь Житомирщини» на 2012-2016 роки. Суть цієї програми полягає в тому, аби підтримати молодих, енергійних та амбітних людей.
В це питання входить як зелений туризм, так і виготовлення екологічно чистих товарів, надання екологічних <laughs> зелених послуг або всі процеси виробництва та надання послуг, які включають в себе енергозберігаючі інновативні технології.
Тут на базі Центру інновацій та інформатики постійно відбуваються зустрічі представників різних сфер господарської діяльності, підприємці та раціоналізатори, тобто люди творчі і бажають свої ідеї втілювати у перспективні технологічні рішення. Однак не завжди ініціатива підкріплюється державною підтримкою.
Я таки надіюся, що все-таки колись уряд повернеться до цього, тому що таких стагнаційних процесів, як у нас в економіці в цьому, то не повинно бути, а вони є зараз. І якщо буде підтримка така з боку обкладення там податками різних видів, або взагалі не буде з перші роки не оподатковувати, то це буде дуже добре. А так поки дуже важко.
Молодь бажає змін у ставленні до інноваційних розробок та їх впровадженні. І все це можна здійснити за умови поваги та підтримки до людей, які творчо розуміють інноваційний прогрес країни.